Попереду новий рік, вже зовсім скоро. Що ти можеш сказати нашим людям, загалом українців, чого побажати, і нашим вболівальникам, звичайно, в наступному році?
Хочу побажати, щоб в наступному році ми нарешті вигнали окупантів з нашої землі, щоб в нас настав мир і країна продовжила розцвітати, як це було до. А вболівальникам хочу побажати терпіння і щоб вони очікували хороших результатів від нашої команди.
Перш за все, хочеться побажати нам всім миру. Нехай наступний рік для нас всіх стане роком миру та перемоги. Дякую нашим воїнам З С У. Ну а вболівальникам «Зорі» хочу побажати в наступному році перемог. І від себе ми будемо робити все, щоб змінити наше <clears throat> турнірне становище навесні.
Вітаю, шановні вболівальники! Наближається новий рік, тому хочу побажати усім нам щастя, здоров'я та перемог, як на футбольному полі, так і поза ним.
Fala, meus fãs, aqui é o Anderson Jordan, jogador do Zorya Luhansk. Vim aqui desejar para vocês um feliz ano novo, que dois mil e vinte e quatro seja um ano abençoado para todos, que essa guerra se acabe e que dois mil e vinte e quatro seja um ano de prosperidade para todos. Um abraço.
Ну, найголовніше хочу всім побажати людям з України, це щоб швидше закінчилась війна, настав мир і всім бажаю здоров'я. А клубу «Зоря» і вболівальникам бажаю в наступному році більше перемог.
Now you man?
Yeah.
Hola fans, eh, mi nombre es Eduardo Guerrero, quiero desearle un feliz año nuevo para todos ustedes, para toda la persona en Ucrania, y espero que el año dos mil veinticuatro sea un año de, de mucha victoria para, para cada uno de nosotros y que podamos pasar en familia.
Любі друзі, вболівальники команди «Зорі», вітаю вас з Новим роком! Бажаю благополуччя вашим родинам, мирного неба та міцного здоров'я, а команді успіхів та перемог на футбольному полі.
Salut Zorya fans, c'est moi Jean-Claude et juste pour vous souhaiter une nouvelle année, nouvelle opportunité, fêtons et dansons deux mille vingt-quatre tous nos, tous nos vœux et d'amour, paix, hospitalité, solidarité, plaisir, joie, réalisation, tout. Et puis l'année prochaine, je vous promets que cette année, on fera tout pour être au top de, de notre championnat. Ciao.
Dobar dan svim fanovima, želim da vas pozdravim, želim da vam čestitam svima novu godinu, Naravno, poželimo da u sledećoj godini se završi rat u Ukrajini kao i u celom svetu, da bude mir i želim i nadam se da ćemo sledeće godine imati bolje rezultate. Pozdrav svima!
Найголовніше побажання в новому році, думаю, у нас всіх єдине – це мир та перемога нашої держави України. За цей рік хотів би подякувати нашим воїнам, ну а вболівальникам «Зорі» хочу запевнити, що докладемо максимум зусиль, щоб покращити наше турнірне положення. Вперед, «Зоря»!